Військовослужбовець із позивним «Бабак» прийшов на обстеження у стоматологічну поліклініку номер шість. Планує скористатись послугою пільгового зубопротезування.
Зараз зробити протезування дуже дороге задоволення, як у нас, так і за кордоном. Знаю, що багато людей приїжджають в Україну, аби полікувати зуби, а тут ще й роблять якісно. Нині ж маю можливість скористатись пільговим зубопротезуванням, так як являюсь військовослужбовцем.
З дві тисячі чотирнадцятого року у стоматологічній поліклініці номер шість діє програма пільгового зубопротезування. Цьогоріч на неї із бюджету громади виділили більше восьми мільйонів гривень. Перед виготовленням протезів необхідно пройти огляд.
Я роблю огляд ротової порожнини, визначаю, які потрібно провести маніпуляції, процедури для підготовки до подальшого протезування і відновлення зубних рядів для пацієнта. Є знімні і незнімні зубопротезні вироби, є, можна виготовити як незнімні коронки, керамічні, місткоподібні протези, також звичайні металеві конструкції, можна виготовити знімні конструкції.
Сьогодні, ну, закінчив лікування і звернувся до, щоб провести протезування. От. Звертаюся вже не вперше, це вже другий раз. Це, звісно, відчутний вклад, тому що, ну, протезування дійсно є дорогим.
Від початку цього року програмою скористались чотириста сорок осіб. Більше півсотні з них – учасники бойових дій.
Це особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, це інваліди загального захворювання, це пенсіонери за віком, учасники бойових дій. І окрема категорія, на якій би я хотіла зупинитися, це учасники АТО, АОС, учасники Революції Гідності. Ми надаємо зубопротезування сучасними естетичними матеріалами і конструкціями. Це мається на увазі металокераміка, металопластмаса, еластичні зубні протези.
За словами Наталії Іванців, аби результат задовільнив і пацієнта, і лікаря, необхідно здійснити близько п'яти візитів до протезиста.
Зубопротезування – це ж не тільки відновлення жувальної функції, це естетика, це красиво, зрештою, це і має певні моральні аспекти, тому що людина себе почуває більш впевнено. І, зрештою, це відновлення і злагоджене роботи цілого організму в цілому.
Аби скористатись послугою, необхідно заповнити форму на сайті Управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради у розділі «Пільгове зубопротезування». Також можна принести необхідні документи до стоматологічної поліклініки номер шість. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.